Вітаю, друзі! Це Крізаліс, і в мене для вас є трошки гарних новин, проте з гірким присмаком. Ви готові? Тоді поїхали!
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатись.
У позаминулому відео я розповідав вам про одну нахабну жінку, яка працює в міській лікарні старшою медсестрою та при цьому інтенсивно п'є кров, як із своїх пацієнтів, так і з колег. Та на цьому вона не спиняється, адже зараз, під час війни, має доступ до гуманітарної допомоги, якою вона в своєму відділенні розпоряджається на власний розсуд. У минулому відео, ось воно, подивіться, я там розповідав, що цю жіночку її колеги та пацієнти звинувачують в досить серйозних гріхах.
Мягко говоря.
Наприклад, за наявною інформацією, вона не віддає нашим пораненим захисникам продукти харчування, а тримає їх в своїй комірчині до моменту, поки не скінчиться термін придатності, після чого викидає їх на смітник. Інші мої підписники кажуть, що час від часу на роботу до цієї пані приходить якийсь чолов'яга, який під кінець зміни разом з нею йдуть додому з повними торбами якихось речей.
Можно я...
Що саме виносять ці люди із лікарні, невідомо, але давайте разом припустимо, що ж це може бути?
пятнадцать миллионов.
От уявіть, приходить людина на роботу із порожніми сумками, а йде з повними. Що ж вона могла за зміну такого створити, щоби треба була ціла сумка додому нести? Може, як в Путіна в чемоданчику лайно носить? З цим всім після нашого минулого відео має розібратись спеціальна комісія. Але в мене є питання. Звісно, риторичне. Чи розбереться із цим всім комісія?
Ніт.
Мої підписники, працівники лікарні та пацієнти не вірять в результативність перевірки. А знаєте чому? Тому що вся лікарня знає, коли до них і хто завітає. Саме тому вказана мною медична сестра, старша медична сестра, останні дні в свої вихідні приходить на роботу та замітає хвости, щоб коли з'являться перевіряючі, вони нічого не знайшли. Вона, ця сестра, навіть дозволила із своєї комірчини витягти візочки для маломобільних пацієнтів та виставила їх у коридорі на видному місці. Але при цьому суворо заборонила ними користуватись. А ще, як мені повідомляють працівники лікарні, ця пані дуже розлютилася на попереднє відео. Уявляєте собі, вона навіть плакала.
Якщо ви думаєте, що плакала через те, що їй стало соромно за свої вчинки, то ви помиляєтесь. Сльози ця людина лила через те, що мені стали відомі її огидні вчинки. Розумієте? Це не її вина, що вона краде гуманітарку. Це не її провина, що вона психічно неврівноважена істота, яка намагається за чужий рахунок самоствердитись. Це не вона винна, що її ненавидять як пацієнти, так і колеги, які щодня бачать її огидну пику та терплять її знущання. Ні, вона не вважає себе в цьому винною. Винні ми з вами. Я винний в тому, що розбурхав це осинне гніздо, а ви винні, що підтримали мене переглядами та репостами. Ось така іронія.
Ну як працювати?
Звертаюсь до пана голови міського відділу охорони здоров'я Константина Мурашко. Пане Константин, вдячний, що ви не проігнорували озвучену мною проблему та навели кіпіш в лікарні. Це допомогло людям на кілька днів. Згадана мною старша медична сестра дійсно трошки осадилася та почала себе нормально поводити. Але потім, я вважаю, хтось її заспокоїв та повідомив, що переживати нема за що. Також їй стали відомі деталі перевірки, дата та час, коли прийдуть контролери. Наразі вона має вільний тиждень, щоб навести лад. І як ви вважаєте, чи впорається вона із цим за шість днів?
Да.
Який результат ми досягнемо, якщо все піде так, як ви запланували? Я вам розповім. Ця пані підчистить всі хвости, спокійно переживе перевірку і з чистою душою буде втричі сильніше відіграватись на пацієнтах та медичному персоналі. Вона, я переконаний, за кожну свою сльозинку зніме шкуру з кожного, хто стоїть нижче неї в цій ієрархії.
Они, я уверен, э, понимают.
Не мені вам вказувати, як працювати, але дозвольте дати пораду. Буде правильним, раціональним рішенням відсторонити цю старшу медичну сестру опікового відділення нашої міської лікарні від виконання нею її огидних обов'язків. Це треба зробити щонайменше на місяць, щоб вона мала змогу посидіти вдома, пошукати собі іншу роботу або зважити всі за та всі проти і, повернувшись через місяць на випробувальний термін, довести, що щось змінилось. Звісно, вочевидь, вкраденої нею гуманітарки ви вже не знайдете. За тиждень вона банально могла все зжерти, навіть з упаковкою. Це все зрозуміло.
Всі все зрозуміли, всі все зрозуміли.
Але ж питання не лише в харчах. Наприклад, ця людина змушує підлеглих ходити по палатам та забирати раніше видані речі. Розумієте, до чого я веду? Прийде ваша перевірка, усім все роздадуть, а як піде, позабирають. Це питання – системна проблема, і вона потребує вирішення. Тож сподіваюся, що ви все ж таки зробите добру справу для наших захисників та медиків та вирішите це питання. Це не так важко.
Ну а на цьому все. Дякую за ваш перегляд, лайки та коментарі. А ще щиро дякую за фінансову підтримку цього каналу. Та прошу більш активніше донатити, адже нам з вами ще треба поїхати до Східного та побачити, яку красу там створили без вілкулів. А також ми плануємо візит до лікарні, щоб особисто познайомитись із героїною двох останніх відео. Для цих мандрівок потрібне пальне. А ще ми добігли моменту, коли в автівці, яка допомагає нам з вами боротись проти корупції та зла, в цій автівці треба замінити мастило, фільтри та розхідники. Ціна невелика, але для автора наразі непомірна. Треба всього-навсього три тисячі гривень. Тож, якщо хтось може з цим допомогти або має за гарною ціною масло General Motors Exodus п'ять ві тридцять, пишіть у коментарі. Ще раз дякую, живіть довго та процвітайте!
А все остальное то такое, от лукавого. А, а все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое.